Всім привітики, я в Резерведі. І ось такі туфля красиві. Ось такі ще є. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі є. Так, яка ціна? дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ні, це тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Яка красота. Так, слінбеки. Але тут вибір класного взуття. Так, сімсот дев'яносто дев'ять гривень такі. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі сатинові. Принт. Так, щоб музика не записалася, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Отакий твідовий жакет в стилі Шанель. Червоний колір. Так, без рукавички є. З якимось таким бантом, диким вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що цей бант можна відрізати. Так, що тут ще є? Купа класного всякого. Купа класного чоботи. Це не шкіра. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ні, це не шкіра, але класненькі, стильні. Total Black. Все в чорних кольорах. Все розкішне, все ошатне. Блуза в сітку. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут щось гіпюрове є. Ось така гіпюрова блуза. сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Різні ботики є. Це натуральна замша. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Шкіра. Хороші такі знижки. тисяча триста дев'яносто дев'ять. І це натуральна замша. Ой, який елегантний, який колір класненький. Кремовий. Так, яка ціна? тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Сорочки є на знижечці. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Віскоза з бавовною, бавовни мало є. З таким бантом. Кремовий відтінок, такі рукавчики. Манжет зібраний. Тут все на знижечці. Так, блуза віскозна. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто відсотків віскоза. Так, такі бежеві жакети в стилі олдмани. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двобортний. Якість дуже класна. Бачу, знизу ще такі чоботи, чуть-чуть тональність нижча. Так, сорок дев'ять відсотків шерсті.
Так, що там ще є? В складі є поліестер, кашемір. Є ще кашемір, п'ять відсотків віскози, поліамід. І підкладка яка? п'ятдесят п'ять поліестеру, сорок п'ять віскози. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі, ціна як подарунок. Так, ще такий жакет з пір'ями. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі є, які гудзики. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як вам такі жакети? Так, двобортний. А який там склад? Зараз я подивлюся. Поліестер, ліоцель, ацетат і еластан. Так, такий ще є жакет. Це, напевне, тут шерсть є в складі. Він зав'язується в поясі. Вау, який класний. Такий елегантний. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять Wool Blend. Ну, зрозуміло, тут є шерсть. п'ятдесят відсотків шерсті. п'ятдесят поліестеру, п'ятдесят відсотків тільки шерсті. Ціна, а коштував він три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще такий є жакет класний з квіткою. Щось я сьогодні всі жакети показую. Акцентна квітка. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, такі жакетики. В стилі Шанель твідовий красивий колір, такий насичений фуксією. Гудзики такі золоті. Під старовинне золото. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І склад тут. Так, склад, склад. Акрил, поліестер, віскоза і бавовна. А який милий джемпер, він на знижечці. Ну, можливо, із-за цього коміра. Не всі люблять з такими комірами, тому що ти як базову річ вже не одягнеш. Поліестер, акрил, поліамід і шерсть.
Ще такий шерстяний є. Широкі рукавчики. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж на знижці, але який він класненький. Поліестер, акрил і шерсть. Такі черевички ще базові. Це, напевне, шкіра. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шкіра. Це шкіряні. тисяча шістсот гривень. Багато знижечок. Дуже багато. І такі хороші. От який джемпер хороший кремовий. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на знижці. А коштував він дофіга. Поліестер, акрил. Ой! Так, є десять відсотків шерсті. Чоботи сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це шкірзамінник, швидше всього. Так, шкірзамінник. А, які з такою, з таким тисненням під шкіру крокодила. Чорні базові. Скільки взуття? тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, коштує дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це сто відсотків шкіра вказана, нічого собі. Це двійка, це штани і жилетка. Дуже красиві, дуже-дуже. Ну, я так розумію, жилетка тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І штани тисяча триста дев'яносто дев'ять, вони трішки клішоні. І в складі віскоза, поліестер, еластан. І є в чорному кольорі. Є в коричневому і є в бордовому.
Так, трішки познімала. Ну, я навіть не знаю, чи це відео вийде, тому що я боюся, що музика запишеться. Тому я так, якби подивлюся, виставляти чи ні. шістсот гривень такий шарф, це поліестер. Animal print.
Добре. Просто поміряй. Ми подивимося і все.
Вау, яке пальто класне.
Без чорного. Просто поміряй.
Ціна дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і є шерсть. Поліестер в складі.
Ми поміряємо.
тридцять є шерсть, акрил, поліамід і віскоза. Так, такі пальтішка теплі. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І таке біле. Ну, більш кремовий відтінок. Сукня панчоха. В'язка в рубчик, яка ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Які тут кольори є? Є зелений, чорний, сірий. Вау, класненький. Досить щільна в'язка. Котон, поліестер, поліамід. Всім па-па, цьом-цьом і до зустрічі!